Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Раймон. Якщо ви хочете дізнатися про мистецтво більше, не пропустіть наш сьогоднішній випуск. Олег Тістол про ситуацію в країні.
Эта сука забрала у меня мои пальмы. То есть, ну, у тебя тоже.
Жахи війни у музеї Ханенків.
Тут є назви такі, як це теж. І треба бачити, що попередній.
І вони залежать від попередньої роботи.
Так. І це все треба дивитися у такому порядку, який запропонував сам художник.
Мітинг в підтримку сучасної культури тільки в Art City.
Те, що наболіло у митців, у діячів культури за всі ці роки, це безперечно.
В Україні вже традиційно почалася «Французька весна» – один з найбільш очікуваних фестивалів, який знайомить українців з французькою культурою. Цього року фестиваль пройде вже в 11-й раз і здивує розширеною програмою в інших містах. Крім традиційних Києва, Харкова, Львова, Донецька, Дніпропетровська та Одеси, «Французька весна 2014» пройде також у Рівному, Луганську та Запоріжжі. Хроніка подій Євромайдану у фотографіях. До друку готується видання «Євромайдан. History in the Making». Видавництво «Основи» спільно з агентством «Арт Менеджмент» готують до випуску ілюстроване видання, яке в фотографіях розповість про революційні події, що назавжди увійшли в історію України під загальною назвою «Євромайдан». Відбір фотографій для видання триває. Свої світлини можна надсилати за адресою до 15 квітня. Не дивлячись на кризу в країні, українське мистецтво продовжує розвиватися та навіть бути в тренді. 8 квітня на аукціоні «Філіпс» у Лондоні будуть виставлені на денні торги роботи трьох вітчизняних художників – Вінні Реунова, Романа Мініна, Назара Білика. 2 квітня біля КМДА у Києві відбувся мітинг культурного сектору. Учасники мітингу – художники, журналісти, мистецтвознавці – прийшли до директора департаменту культури Світлани Зоріної з претензіями і питаннями щодо подальшої долі української культури. Спочатку зустріли опір.
Люди работают, правильно работают?
А ми нікого не зупиняємо.
Город работает. Отлично, отлично.
Ми вирішили звернутися до активістів та дізнатися головні питання, які вони хочуть вирішити.
Є така людина, голова департаменту культури міста Києва Зоріна. Досить таки одіозна фігура, і вона викликає Багато до себе питань своєю постійною деструктивною діяльністю стосовно розвитку культури міста Києва. Ну і в контексті, значить, всієї України. Мета конкретно зняти цю людину, тому що те, що вона витворяє, дуже багато фактів і в театральній, і в культурній, і в мистецькій формі, ну, точніше, сферах, що є просто розвалом цієї сфери. За її ініціативи звільнений був Кулініч, директор музею «Київська фортеця», і він відсудив цю посаду назад, вже є судове рішення, і він не може поновитися з волі цієї Зоріної назад на цю посаду.
Світлана Зоріна написала заяву, але не зовсім такого змісту, як очікували активісти. Вона погодилася у будь-який час залишити посаду, але фактично не залишила її. Те, що їх обдурили, активісти зрозуміли вже коли розійшлися. Окрім вимоги звільнення Зоріної, у активістів було ще дуже багато питань. Наприклад, які конкретні зміни внесені до планів роботи на 2014 рік, що мають проводитися в закладах культури міста Києва? Чому до сих пір не створена жодна об'єднана робоча група музейників та представників інших установ міста Києва по збереженню та популяризації історичних подій на Майдані? Чому відсутня координація з райвідділами освіти? І взагалі, чому департамент культури самоусунувся та свідомо саботує вирішення та організацію всіх вище згаданих питань?
Те, що наболіло у митців, у діячів культури за всі ці роки, це безперечно. Тому, звичайно, вимоги, ці, які викладені на папері, вони дійсно мають привернути увагу і виконуючого голови КМДА, і, звичайно, Департаменту культури, тому що, звичайно, так не можна зараз тримати цю ситуацію, яка вона є.
Слава Україні!
Кажуть, що найкращий подарунок той, який був зроблений власними руками. Якщо відштовхуватися від цієї істини, вийде, що друзі Гілсена Зандоці завжди отримують найкращі презенти. А все тому, що художники створюють їх самі з всіляких пластикових відходів, знайдених на березі океану. Сировину було обрано не випадково. Справа в тому, що Гіл захоплюється серфінгом і не з чуток знає, в якому стані бувають пляжі після напливу відпочиваючих. Хтось забуде на березі недопиту пляшку з колою, хтось загубив сланці, хтось втратить кепку. Все вище зазначене змиває прилив і забирає з собою в море. Через деякий час сміття знову опиняється на березі. Щоб хоч якось розчистити берегову лінію, серфінгісти періодично влаштовують прибирання.
Частина знайдених предметів відправляється на звалище, а частина відмивається і відправляється в імпровізований цех з виробництва іграшок. Найчастіше Гіле створює фігури тварин. Цим художник намагається звернути увагу громадськості на те, що забруднення навколишнього середовища дуже шкодить. Всі іграшки зі сміття створюються вручну в єдиному екземплярі. До речі, подібну ідею використовує також науковий дослідник і працівниця служби охорони дикої природи Джулі Чорч. Вона навіть створила в Найробі, Кенія, перший цех з переробки старого гумового взуття. Сьогодні у Києві у музеї Ханенків проходить дуже цікава виставка, в рамках якої показана перлина графічної колекції музею – антивоєнна серія офортів Франциско Гойї. На сьогодні «Жахи війни», а саме так називається серія, це єдина в Україні серія, що надрукована з авторських дошок. Гойя працював над антивоєнною серією гравюр у 1810-20 роках і втілив у 80 аркушах свій травматичний досвід участі в подіях Піренейської війни. У 1808 році Наполеон, скориставшись народним повстанням в Іспанії, почав завоювання країни, що була політично і стратегічно важливою для французів, оскільки мала контрольований доступ до Середземного моря. Під час війни Гойя займав посаду першого живописця двору та продовжував писати портрети іспанських та французьких вельмож. Коли він почав роботу над своєю серією, його здоров'я послабшало і він майже втратив свій слух. Франциско Гойя був першим художником, який побачив війну саме як абсолютне зло. В його офортах не лишилося ані ефектних батальних сцен XVIII століття, ані струнких вершників XIX-го, ані відчайдушних атак, ані героїчних фортець в облозі. Лише тотальна катастрофа, вірусна епідемія божевілля, через яку люди забувають, що вони є люди. Як наслідок їм шлють кари небесні – голодомор, розруху, братовбивство, зневіру й повернення диктатури. З огляду на жорстку цензуру, жахи війни не були опубліковані за життя Гойї. Художник надрукував лише пробну серію відбитків, яку подарував своєму другу, історику мистецтв Сеану Бермудесу. Цей зшиток Гойя назвав «Фатальні наслідки кривавої війни Іспанії з Наполеоном та інші вражаючі видіння». На кожній гравюрі він від руки написав номер та назву.
І що цікаво, тут є два ряди номерів – угорі і унизу. Перші номери – це час створення.
Він, от якась думка йому прийшла, він щось побачив, він щось вигадав, він зробив цей аркуш. Коли він побачив їх всі, він зрозумів, що повинна бути інша логіка. І за цією логікою він вибудував серію по-новому.
Нумерації. Угу.
Так. І
А яку логіку він використовував в новий раз?
розвиток сюжету.
А ви можете показати ці номери? А два рядки номерів? Будь ласка.
Ну от і от. От початково, ну, як завжди, у цьому куті йде номер.
Угу.
Тому, бачите, він його навіть трошки так знищив. Назви дуже цікаві. Вони не так називаються, як ми привикли, щоб називалася ця картина. Ну, ми б назвали там повішений, чи там солдат, який насміхається з повішеним. Те саме. Чому те саме? Тому що тут невідомо за що.
Ага.
Так. І їх тому повинно, ми не можемо порушити цю його нумерацію, тому що одна назва перекликається з іншою.
Угу.
Тут є назви такі, як це теж. І треба бачити, що попередній.
І вони залежать від попередньої роботи.
Так. І це все треба дивитися у такому порядку, який запропонував сам художник.
Умовно, серію Гої поділяють на три частини – жахи війни, голод та алегоричну частину. Серія гравюр починається з оцього твору, що має назву «Гнітюче передчуття того, що має статися». Далі зображені іспанці, що рубляться з французами. Роботи дуже лаконічні та виразні, зокрема, і за своєю технікою. З 1 по 47 аркуш Гоя присвятив реалістичному зображенню жахів війни. Події відбуваються після битви. Ви можете бачити тут спотворені тіла та страждання. З 48 по 64 аркуш Гоя присвячує темі голоду, що був у Мадриді в серпні 1811 року. Його не цікавлять причини голоду або хто був винуватий. Його цікавить, як голод впливав на людей. Аркуші, починаючи з номеру 65 по 82, так звані капричос, відносяться до алегоричної теми. Вони були створені в період з 1813 по 1820 роки, вміщують сцени, що критикують післявоєнну політику Іспанії.
Насправді у Гої завжди такі складні алегорії, які можна трактувати по-різному, але одне зрозуміло. Розумієте, він був людиною доби просвітництва. Він знався з кращими гуманістами Іспанії другої половини XVIII століття. Це було коло, і вони орієнтувалися багато на французьких просвітників.
Угу.
Вони багато читали всіякої літератури. Вони хотіли, щоб в країні був прогрес, щоб була конституція.
щоб не було інквізиції. Ця тема була у Гої завжди дуже сильною. Насправді, ця серія, вона цікава не тільки своїм дуже важливим змістом, дуже актуальним у різні часи, але ця серія дуже цікава ще своєю технічною досконалістю. Тому що, хоча він використовує відомі граверні техніки, він використовує їх багато, їх дуже цікаво сполучає, і навіть не завжди фахівці можуть пояснити, от як технічно, не просто як він там добре все це намалював, як він вигадав, як він чудово побудував композицію, що всі знають, а як це насправді технічно зроблено.
Угу. Угу. Відколи у 1828 році Гоя був змушений емігрувати, авторські мідні дошки зберігав його син Хав'єр. Лише у 1863 році Королівська академія красних мистецтв у Мадриді вперше видала повну серію, давши їй назву «Жахи війни». Номери та оригінальні написи на аркушах навіть з орфографічними помилками Гої були скопійовані з альбому Бермудеса і вигравіровані на мідних пластинах, з яких здійснювався друк. Академія декілька разів повторювала наклад, востаннє у 1937 році. Музей Ханенки володіє відбитками четвертого видання 1906 року, які знавці високо цінують, зокрема завдяки якості паперу. Після перерви ви побачите: Олег Тістол про ситуацію в країні.
Эта сука забрала у меня мои пальмы. То есть, ну, у тебя тоже.
Как могло произойти в нашей стране, о которой, в общем-то, все отзывались как о инфантильной и бесперспективной, вообще произойти Майдан и революция, на твой взгляд?
Да не, ну оно как-то вполне, скажем, особенно сейчас задним числом понятно, что все вполне предсказуемо было. То есть и я тут единственное, что мог бы, скажем, вот так вот покаяться и извиниться, потому что мне, откровенно говоря, последние пару лет в это уже не верилось. То есть уже видна была перспектива, и я, откровенно говоря, не думал, что у нас столько умного народу и столько, скажем, Вменяемого населения, которое способно на такой подвиг, ну, в принципе. А то, что должно было рано или поздно произойти, ну, нельзя ж урку, там, скажем, делать президентом европейской страны. Ну, действительно, мы же уже 20 лет уже, ну, в принципе, привыкли, что Европа. И тут урка, страна деградирует, ну, а в результате это все же получилось с точностью да наоборот. То есть, и вот это наконец-то культурная. Это культурная революция. Это революция между цивилизацией и варварами. Ну, вот что можно сейчас очевидно совершенно видеть. По поведению, скажем, идеологии русской, и там по поддержке 70% Путина, ну и так далее, по оккупации Крыма, ну, может быть, ну, это варварская цивилизация, как бы там, скажем, где-то середины 19 века и с идеологией там середины 19 века территориальной. И абсолютно культурная как бы вот страна, которая однозначно точно примыкает, геокультурно примыкает к европейской цивилизации. Все. Очень простая штука.
Ты считаешь, что у нас произошла культурная революция, и ты считаешь, что сейчас поменяется ментальность людей, связанных с искусством, или она уже поменялась, просто они этого не проявляли раньше?
А дело в том, что даже последний Арт-Киев осенью перед революцией, он был уже такой предреволюционный, это совершенно было очевидно, потому что два последних, я по инерции не участвовал в трех последних Арт-Киевах, ну просто, потому что то было уже такое гламурное, такое, скажем, жлобское вымирание какое-то, ну, то есть это то, что туда попадало. Вот. А вот последний Арт-Киев, я был страшно удивлен, что он какой-то такой уже, какое-то предчувствие каких-то, вот, скажем, революционных перемен, то есть уже стало понятно, что это уже все себя изжило. И тут бац, и революция, и тогда все подтвердилось.
Ну вот ты говоришь, последний Арт-Киев был более предреволюционным. Ты действительно это считаешь? Как это выражалось в контенте? То есть в чем? В качестве искусства, в тематике, в чем, на твой взгляд, это выражалось?
В качестве искусства, в тематике и в явно уже не коммерционной, не коммерческой, скажем, направленности вот самих экспозиций.
Каким путем Украина будет двигаться дальше? Как ты?
Не, ну это просто очевидно, то есть как бы надо войну пережить, потому что Третья мировая только началась, и еще чем она кончится, как бы пока непонятно. А это второй этап, который я в своей жизни, да, это страшно напоминает 90-й, 91-й год, там, скажем, вот, очень напоминает, когда путь надо вливание в цивилизацию нормально. Мы гораздо сильнее повлияем на Евросоюз, чем он на нас. Дело в том, что мы огромная территория со своей страшной энергией, даже в статьях нескольких там каких-то очень важных таких вот, скажем, журналистов-теоретиков западных было написано, что вот Европа, учись. Что вот вы уже жирные коты, которые просто как бы, ну, то есть уже типа того, что разленились и уже как бы перестали, то есть начали деградировать, в общем-то, на самом деле. А вот то, что было на Грушевского, а потом то, что было на Институтской, вот это и есть европейцы. То есть это люди, которые напомнили им о том, что такое Европа вообще в целом, в принципе, да, что как бы, что это, то есть в принципе лозунг-то основной Внутренний. Это слово, которое несколько лет я все время напоминал всем, как-то оно было забыто. Справедливость. Все. То есть, как бы, и вот сейчас то, что там санкции американские, то, что все то, что Путин не поймет никогда, то, скажем, и большая часть его населения, это справедливо, да, это невыгодно, там, скажем, какие-то санкции, там, невыгодно кому-то, может быть, Америке, но это справедливо. То есть, скажем, справедливо, потому что когда американскому народу угрожают, что его превратят в радиоактивную пыль, тогда уже как бы там почем газ уже не имеет большого значения, то есть как бы и вот эта цивилизация возвращается в какое-то нормальное свое состояние, скажем, то есть точно так же, как сейчас искусство, то, что я вижу появляющееся, ну как бы ну, это будет завтра, это очень заметно будет, что искусство будет не... У нас перестанут наконец-то уже вот эти вонючие рейтинги выстраивать. Что типа первая десятка, третья двадцатка, там, скажем, вот почем картины, как бы вот это вот, что это все уже как бы вот это вот, скажем, вот эти вот такие примитивно жлобско-рыночные отношения, они просто отойдут на задний план. Но мы будем вливаться, ну, своим путем, это, ну, очевидно, естественно, будем вливаться просто в цивилизационный процесс. Ну, то есть, как бы, в котором мы, собственно говоря, находились 25 лет назад, там, скажем, когда мы появились в 80-е годы, там мы были как бы одни из самых крутых европейских художников, имеется в виду, ну, как явление целиком, то есть, скажем, итальянский трансавангард, там, Бонито Оливо выглядел очень бледно по сравнению с нашими Голосиями Гнилицкими.
А у нас есть сейчас эти Голосии Гнилицкие для того, чтобы с чем-то вливаться?
Конечно, конечно, есть молодое поколение, которое уже подтверждает свое качество, то есть, скажем, там, ну, мне это для меня однозначно очевидно, я давно как бы за ними слежу, ну, там, ну, понятно, что там Минин, Кадырова, там, Пикуль, там, и так далее. Тут
Тебя не обижает, сейчас наша страна разделяется на несколько частей? И неизвестно еще, как будет дальше продолжаться. Вот, а именно конкретно отделение Крыма.
да нету никакого отделения Крыма. Это, то есть в исторической перспективе там самое кратчайшее, я надеюсь, ну, чем короче, тем это лучше для Украины. Да нет, он будет, в принципе, как бы таким украино-татарским, ну, скажем такое, это будет автономная татарская республика.
Как думаешь, статус Украины и украинского искусства, в целом культуры, повысится после происходящего в Европе, в Америке?
Да он уже повышен. То есть, ну, тут не в этом дело. Дело в том, что как бы я, то есть я не надеюсь на то, что Украина, там, скажем, опять же таки, как многие наши говорили, что вот как бы вот китайцы умеют лоббировать свое искусство, там еще кто-то умеет там лоббировать свое искусство, там, да, а Украина вот не лоббирует свое искусство. Лоббирует бизнес на самом деле. То есть то, что несколько украинских художников наконец-то войдет достойно вообще, в принципе, займет свое место в каком-то мировом, скажем, цивилизационном вот, Контексте это неизбежно. Ну, мы, собственно, это как? Ну, есть какой-то там десяток-полтора художников, которые и так находятся в мировом контексте, как бы. Ну, то есть это просто приоритеты расставятся более правильно. То есть и самое главное, что молодым будет дана какая-то более, скажем, внятная, такая более честная перспектива. То есть не карьеры делать как бы себе какие-то, да, а просто находить свою нишу. Это будет тяжелее. В Европе, то есть здесь надо понимать, что революция, как бы и все остальное, что произойдет, работать надо будет. То есть вот...
Наши готовы к тому, что...
Нет, не готовы, но будут готовы.
Я вижу точку отсчета у тебя за спиной, вот это произведение.
Это не точка отсчета, это наоборот, это какой-то результат. Мы страшно активно. 3 месяца, естественно, я не мог заниматься никаким таким, скажем, вот художественным творчеством, там, каким-нибудь холстом, масло, холст, акрил. Мне в голову это не приходило. Я занимался, ну, вот, группой «Евростандарт» во главе с ректором университета Андреем Зелинским. Мы занимались, в принципе, идеологической борьбой, то есть, скажем, ну, это в основном происходило в интернете. Это немножко там выплескивалось, там, скажем, там, в граффити или там на щитах Майдана.
Но вот это все-таки...
А это вот сейчас вот наконец-то я пытался так для позитива нарисовать кубистическую картину на протяжении нескольких месяцев, как бы, потом я понял, что она мне сама по себе совершенно неинтересна, пока там не появится вот этот мудак, которого я уже как бы, ну, там на многих там мусорках, там, да, он у меня возле дома, там, скажем, трафарет сделан, как бы, ну, это, их там много, это самое было. И как результат просто сделал орнамент, это хохлома, то есть это элементы хохломы, там, это вот, а вот она. Собственно, как бы это их такая раша простокваша, как бы, то есть у меня элементы Петрикивки часто были, а это вот элементик, как бы. Это чисто для того, чтобы выплеснуть свои эмоции, то есть это чисто для души, просто потому что, и вот как-то я вот эту вот занозу как-то вынул из себя с этим вот зеленым человечком, и сразу полегчало. Эта сука забрала у меня мои пальмы, то есть, ну, у тебя тоже. Это ж как бы вот ЮБК, это было тоже у меня такое предчувствие, то есть это и в текстах было, все время это ЮБК, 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 как бы вот я чувствовал, что что-то там не то. Вот такой рай, как бы кайф, ну такой совок, такая какая-то гнильца в этом какая-то предчувствовала. Ну вот сейчас оно, вот это все оно и вылезло, как бы вот это вот и стало как-то очевидно и понятно, то есть свои какие-то культурологические итоги я подведу, но это мои, абсолютно мои личные дела.
Так что теперь крымские пальмы писать не будешь?
Не, я же никогда не зарекаюсь. Это может наоборот, то есть что-то какая-то вспышка произойдет. Но это не имеет небольшого значения. Сейчас речь идет о другом, и что буду делать завтра. Вот это и есть свобода.
З вами знову була програма Art City. Дивіться нас наступного тижня і дізнавайтеся ще більше цікавого про сучасне мистецтво.